Вітання, Чернігівщина, річка Десна, перше серпня. Сьогодні трішки неформатне відео, не про виноград, а про відпочинок. Буде спуск по течії по річці Десна. Надалі буду знімати цікаві красиві краєвиди. Чудова гарна погода сьогодні. Всім гарного перегляду. Спуск від початку маршруту вже близько кілометра пройшло. Середина річки. Посеред річки ось такі корчі зацепилися, знаходяться. І ось такий берег. Сонце світе, далі поворот, дерева, човник. І ось вода. Краса така деснянська. Заодно, можливо, якась щучка спіймається. Ловлю на воблера. Посеред річки такі краєвиди. Ще плисти й плисти близько кілометрів десяти. Сьогодні такий маршрут запланований. В небі літає птах. Когось хоче вполювати, певно рибалить. Ось такі краєвиди гарні є. По берегу річки Десна. Така притока в річці знайшлася. Зупинилися тут. І ось далі боброва плотина. Самому дуже цікаво на це подивитися. Зараз підійду ближче. Сподіваюсь, тут ніякий бобер не вискочить, тому що це, напевно, тут його домівка. І навіть дуже помітно, що тут рівень води різний. Ось тут і там далі он знаходиться також водойма. Все тут мул. Йти вже по коліна глибини, але цікаво. Тобто ось така тут... Ай! Глибше, чим по коліна вже. Дуже прикольно. Ось така хижка бобра. Ось така цікавинка на цій подорожі зустрілась. А далі тут знаходиться ось така притока, озерце. Звісно, не пройти, все позаростало. Лілії ростуть. Прикольно, як сказати. Цікаво, гарно. Ось вода, колодки, ліс, гілля, такі хащі. Ось вода, певно, і риба тут є. Ось така стежка, хтось протоптав. Чи бобер, чи тваринки. Ось такі красоти тут.
Ось такий рівчачок. Вода достатньо прохолодненька. Мул, грузне. Он де човники. Я тут із своїм другом пливу. Вирішили вдвох проплисти. Таку подорож собі влаштувати. А он попереду Десна. Далі будуть ще, сподіваюсь, такі цікаві моменти. Ось такий кам'яний берег, викладений з великого каміння. Ну, сто відсотків це для того, щоб течія не розмивала берег. Тому що тут якраз поворот, і правильно було зроблено, бо течія в річці Десни сильна, берег змиває місцями кожного року по два-три метри буває. Ось так. Гарна погода, сонце, легкий вітерок піддуває небо такого темно-синього кольору гарного. Приємно, скажу, приємне відчуття. Течія несе. Вперше тут пропливаю, хоч і, як сказати, народився на березі річки Десна, майже все дитинство тут пройшло. Дуже гарно. Пливемо вже близько третьої години. Вітру немає, течії немає. Попереду якісь хлопці на човнику плавають. Ну і покажу, поки ще камера показує вигляд. Ось такі оглядові майданчики чи пейзажі. Це вже близько восьмої вечора. Пливемо на таких гумових човниках. А вон попереду люди відпочивають на серйозніших човниках. Ось і подорож така по річці Десна підійшла до свого завершення. Вже потемніло. На відео не дуже добре видно, але покажу. Зупинилися ось на такому мальовничому пляжі. Пісочок, дуже гарно. Проплили близько трьох годин. Планували більше, але течія виявилася не настільки швидкою, щоб подолати більший маршрут. Тому всім гарного відпочинку цього літа. Хто ще встигає, подорожуйте, насолоджуйтесь такими гарними краєвидами. Дякую за перегляд. YouTube канал Коло Саду.